Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі двадцять сьоме лютого, сімсот тридцять третій день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби знову пуски іранських дронів камікадзе від росіян. Знову на схід, Дніпропетровщина, Запоріжжя, Харківщина. І також одна група летіла на Одещину, але тут вона не затрималася і потім полетіла в сусідню Молдову. Пролетіла Молдову, там дрони чогось не збили і залетіла аж в Чернівецьку область. Потім на Хмельниччину, де дрони і збили. Всього було тринадцять дронів, одинадцять з яких наші хлопці збили. Гарно відпрацювали. Ще східні області росіяни атакували керованими авіаційними ракетами. Чотири штуки запустили за останню добу, дві з яких збили. Ще також пускали протирадіолокаційну ракету. Її, на жаль, збити не вдалося. Ну і Донеччину, і Харківщину росіяни продовжують обстрілювати балістичними ракетами. Жодного збиття. В Одещині прильотів від дронів не було, та наче й жодного збиття не було під час вчорашньої дронової атаки. В сусідній Миколаївщині теж. Туди навіть дрони не залітали. Але обстріли, як завжди, на Миколаївщині, в районі Очакова, там без жертв. На Херсонщині також тривають російські обстріли, хоча їх там було досить мало минулої доби, сімнадцять штук по офіційній інформації. Одна людина травмована на Херсонщині. Добре, що без загиблих. І сьогодні зранку знову прийшли гарні новини щодо російських літаків. Мінус російський літак цього разу на східному напрямку. Чекаємо побільше таких гарних новин.